У нас на зв'язку Віктор Трегубов, капітан Збройних сил України, популярний блогер за освітою журналіст, богослов і філософ. І ми вітаємо його в нашому ефірі і дуже раді бачити вкотре, бо дуже приємно розмовляти з розумною людиною.
Так, вітаємо вас.
Давайте почнемо з того, що окружний адміністративний суд Києва ліквідовано, нарешті. Тепер перед тим проти керівництва ОАСКа, зокрема того самого Вовка, США ввели санкції. Я щиро не розумію, невже українській владі потрібний, як то кажуть, волшебний пендель для того, щоб все полетіло, бо, якщо я не помиляюся, закон як невідкладний, законопроект як невідкладний, президент подав ще 1,5 роки тому.
Ну, тут ми говоримо про те, що протидія була все-таки активною, і це повчальна історія про те, як один суд пустив коріння буквально в усю систему влади, бо настільки продажні люди були дуже потрібні дуже різним персонажам для дуже різного рішалова, від будівельного і до політичного. Тому саботаж у випадку з ОАСКом тривав давно. Історія взагалі з ОАСКом, вона сама по собі дуже показова для України, і те, що його зрештою дожували, але яким зусиллям і в який історичний момент, це дуже показова історія щодо взагалі і корупційних та патогенних інституцій в Україні, які насправді вже настільки корисні для великої кількості людей, що а попробуй сковерні. Ну, от яскравий приклад.
А що це закриття дає звичайним українцям, які навряд чи будуть звертатися в ОАСК? Як це впливає, наприклад, на мене, на вас, там, на Ірину?
На нас це не вплине зовсім, бо це просто, ну, буде в інший суд направлятися справа. А на нас це вплине лише в тому контексті, що наступного разу, коли якийсь, наприклад, забудовник, який вирішить впендюрити у вас у дворі свічечку, ну, на 20 плюс поверхів, йому буде трішки складніше довести, що це законно, в нього не буде таких чудових судів, які йому на отмашку це зроблять. Так само і, власне, і у деяких політичних лоялістів Путіна в Україні не буде суду, яким достатньо занести, щоб мати судове рішення. Ну, то, звісно, у нас в Україні залишилося дуже багато цікавих судів, але конкретно ОАСК, він просто був в цьому плані легендарним. Це просто в Україні трішки краще запрацює судова система. Не тому, що там її сильно полагодили, а просто тому, що найбільш хворе місце було з цієї системи забрано.
Пане Вікторе, поговоримо про президента. Цього тижня він дав інтерв'ю, президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю Netflix, де сказав, що не знає, чи все ж таки піде на другий термін, бо поки дуже втомлений і хоче випити пива в українському Криму. От зрозуміло, що по соцмережах почався хейт, і от як на вашу думку, наскільки великим є вклад Зеленського в те, що Україна тримається, а ЗСУ наступає? І чи піде все ж таки Зеленський на другий термін?
Зеленського я не знаю, ніхто не знає, і він сам не знає, це абсолютно гарантовано. Щодо вкладу Зеленського у перемогу, ну, я не знаю, я не сиджу на засіданнях РНБО, я не знаю, який він є в організаційному плані, але не можна не відмітити принаймні те, що коли треба говорити з закордонною аудиторією та і з українською аудиторією, він непогано впорається. Тут ми кажемо про те, що якщо до цього, до початку війни Зеленський до неї готувався вкрай кепсько, ну це об'єктивно так, і за це, власне, можна і треба задавати йому питання, то з початком війни там він якось прокинувся і почав справді робити те, що від нього залежить. Принаймні це зараз так виглядає. Тому, з одного боку, я б не став йому закидати те, що він робить зараз щось дуже погано. Ну, принаймні, саме в аспекті війни та бойових дій. З іншого боку, так, задавати питання щодо того, а що ж ми попередні 2 роки робили, тоді, коли, наприклад, я і моя партія виходили і буквально волали: хлопці, давайте якось готуватися, хлопці, давайте якось не послаблювати армію, хлопці, давайте, може, не Хомчака, принаймні, на, власне, на Генштаб, але, ну, тоді нас ігнорували. І ось це, в принципі, <laughs> хотілося б згадати. А так, а зараз вже якось життя довело, що так, справді є така проблема, як Російська Федерація, і з нею треба боротися президенту, поки бореться як може.
Ще одне велике і важливе інтерв'ю вчора генерал Залужний дав The Economist. Відповідно, я думаю, що як мінімум тезово його прочитали всі в Україні, бо від вчорашнього вечора його активно обговорюють. Що вас там не те щоб вразило, що зачепило, на що ви звернули увагу і які, можливо, висновки з цього інтерв'ю зробили?
Ну, як на мене, в першу чергу треба усвідомлювати, що це інтерв'ю спрямовано на західну аудиторію, і воно, власне, є викладенням, скоріш того, що нам потрібно, і того, що нам загрожує. Я маю зауважити, що насправді у своїх матеріалах зазвичай наш головнокомандуючий, він є дуже скептичним і завжди розглядає найгірші варіанти. Якщо ви подивитесь його, наприклад, із Забродським статтю у «Дзеркалі тижня», здається, вона виходила у вересні, то вона насправді розглядає такий досить похмурий сценарій, що реалізувався, зрештою, більш я б сказав, більш оптимістичний. Вже у жовтні нам було краще, ніж у тій статті було описано. Тому треба розуміти, що наш головнокомандувач просить зброю у Заходу, це абсолютно логічна позиція. Він доводить, чому нам краще просто взяти і виграти цю війну. Не різати собаці там хвоста по частинах з міркувань гуманізму, тобто не підкидати Україні зброю там, по, умовно кажучи, по там, 3 вагони на місяць, а просто один раз дати Україні достатньо зброї для того, щоб здійснити кількісний, якісний перелам у цій війні, щоб, умовно кажучи, наприклад, звільнити Мелітополь, він там про це згадує, і тоді, в принципі, можна буде казати про те, що стратегічно ситуація дуже сильно змінилася на користь України, і війна, в принципі, починає бути остаточно виграною. Просто так, треба розуміти, що росіяни ще трішки потріпихаються, а потім почнуть відступати. Я б сприймав його матеріал саме з цього боку, бо принаймні так, звісно, він попереджає про негативні сценарії, але він раніше не виходив до українців, попереджаючи про ті сценарії, і треба розуміти, що коли людина каже на західну аудиторію, то вона, власне, показує західній аудиторії, що може статися та чому, власне, нам краще допомогти прямо зараз.
Вікторе, скажіть, це тільки нам здається, що зараз стільки сварок та хайпу в соцмережах, ну, таке враження, що Україна наче вже перемогла. От що відбувається? Ви не помітили?
З боку України дійсно дуже сильно наблизилась до перемоги. Ну, чисто об'єктивно, Росія почала відступати, і Росія вже відійшла насправді за ті позиції, які вона могла б для себе вважати хоча б не те, щоб переможним, а нейтральним завершенням нашої війни. Росія включила до свого складу Херсон, і Росія цей Херсон менш ніж за 2 місяці облишила. Тобто Росія поразки в цьому плані, навіть за російською термінологією, за російським визначенням, Росія поразки вже зазнала. Історія в тому, що Україна ще не перемогла. Історія в тому, що для того, щоб Україна перемогла, Україні потрібно звільнити, власне, усі свої кордони станом на 91 рік. Але для того, щоб Росія програла, Росії достатньо втратити просто те, що вона вже включила у себе до Конституції як російські землі. Це вже відбулося. Тому ми зараз на такій розтяжці, коли один ще вже програв, а інший ще не переміг, але наразі ситуація для нас виглядає більш оптимістично, бо ми можемо росіян по низці напрямків, а Росія зараз не може навіть нормально просунутися у напрямку одного єдиного Бахмуту, де вони зосередили буквально усе і ломляться як породистий лемінг зі скали вже впродовж місяців.
Перед тим, як я поставлю наступне питання, хочу сказати нашим глядачам, у нас є розіграш ось цієї прекрасної футболки. Треба бути підписаним на канал Сергія Мамаєва, а відповідно в коментарях написати нашу ключову фразу «це кримська цибуля» і написати, звідки ви. І найближчим часом ми розіграємо ось цю футболку. Ще один важливий, як на мене, закон, точніше законопроект, Верховна Рада обіцяла розглянути і затвердити до Нового року. Це закон про зброю. Ну, я знаю, що ви певною мірою лобіст цього закону, так само я певною мірою, бо я розумію, наскільки важливо, щоб зброя регулювалася не постановами Міністерства внутрішніх справ чи наказами, тим більше, да? А регулювалася законами. Так от, ще не Новий рік, звичайно, але як ви думаєте, встигне? Чи МВС, як завжди, проти цього законопроекту?
Ой, я дуже-дуже реально хочу, щоб встигли, навіть при тому, що цей закон містить низку негативних положень, як на мене, низку обмежень, які просто є дурними, і я сподіваюся, що вони їх так і вичистять. В першу чергу це стосується носіння зброї, а також заборони на револьвери. Тим не менш, він все одно є кращим, ніж та ситуація, яка у нас є в законодавстві зараз, яка є фактично законодавчою колізією та порушенням Конституції, бо згідно Конституції обіг зброї регулюється законом, закону не існує. І це вже триває з 96-го року, коли таке положення в Конституцію потрапило. Замість закону існує внутрішній наказ МВС, який не є законом, який не може виконувати функцію закону, бо це просто внутрішня інструкція для співробітників МВС, який це закон, за нього ніякий депутат не голосував. Але, тим не менше, така ситуація зараз є, вона вкрай огидна. Я абсолютно переконаний, що усі ті страхи щодо зброї, які були в українському суспільстві до початку війни, вони мали розвіятися. Бо ми зараз знаємо, що зброя в руках українця – це не щось жах який, усіх перестріляють і всім буде дуже погано. Навпаки, зараз зброя є фактично у <laughs> руках досить багатьох українців, і в країні стало якось безпечніше, ніж було до цього. Тому мені здається, що ось цей аргумент, який царював у суспільній свідомості до цього раніше, він був досить таки наївний, але зараз його саме життя поламало, тому зараз будь-яких стримувань об'єктивних, окрім побоювань, власне, Міністерства внутрішніх справ, окрім позиції МВС, яка, на мою думку, є трішечки дещо стереотипною, а местами може і дещо корупціогенною, от жодних інших аргументів немає. Тому я сподіваюся, що закон буде прийнято швидко, і я сподіваюся навіть, що його дороблять, і що в ньому буде дозвол не тільки на зберігання особистої зброї вдома, але й на носіння з ціллю самозахисту. Ну і також дуже хотілося б, щоб там все ж таки були револьвери, бо в якості персональної зброї самозахисту це вкрай ефективна штука, а от якраз в якості зброї злочинця вона неефективна зовсім.
Так, цікаво, що навіть міністр цифрової трансформації Федоров казав, що в принципі, як тільки закон буде прийнято, це так само можна буде робити через Дію. Це перше. А другий аргумент на додаток, треба просто згадати, яку кількість зброї в тому самому в Києві роздавали під паспорти. Я сам бачив, наприклад, під Києвом, як це відбувалося. І яким чином тепер, якщо не реєструвати, шукати цих людей. Що, ну, тобто зараз на руках дуже багато зброї, дуже багато зброї. І нічого не відбулося в країні. І це, здається, прекрасний аргумент, погодьтесь.
Я про це і кажу. Більш того, мова йшла про автоматичну зброю. Тим більше, якщо кажемо не тільки про легально видану, а й про нелегальну в Україні зараз, в принципі, ти можеш <laughs> на тому ж самому чорному ринку дістати абсолютно будь-що. В принципі, аж до бронетехніки. Але є ситуація, коли при цьому в Україні забороняється зброя для якраз особистого використання, саме короткоствол, саме для особистого самозахисту, вона абсолютно абсурдна, бо ти ходиш по місту серед людей з автоматами і тобі розповідають, що тобі не можна пістолет, або ж ти візьмеш і сам себе, і усіх довкола себе перестріляєш. Так не буде, і це вже доведено просто самим життям.
Вікторе, от ви філософ, а я сподіваюся, що ще й мрійник. Давайте з вами трошки помріємо. От яким буде наступний рік? Я розумію, що прогнози, а справа абсолютно невдячна, та все ж. От що б ви сказали українцям, наприклад, у новорічному зверненні?
Ох, я б сказав дякую. Я б сказав українцям дякую, бо українці витягнули просто такий рік, який не витягнув би, певно, жоден інший народ. Ну, принаймні більшість інших народів. Ми реально просто здивували себе, ми здивували світ, і що найприємніше в цій ситуації, ми здивували росіян аж до ступеню психологічної і фізичної травми. Тому українцям треба, безумовно, сказати дякую. Щодо наступного року, яким він буде, це дуже цікаво. Я насправді навіть не уявляю, яким він може бути, але я сподіваюся на те, що в ньому нас чекатиме перемога у цій війні, саме перелам у цій війні. Я сподіваюся, що ця війна не настільки надовго, як деякі кажуть, що вона там на десятиріччя, тривалі ні. Я переконаний, що у Росії ресурс для продовження агресії і більш того, навіть ресурс для власного існування, проводячи цю агресію, він вичерпаний, і його не так багато залишилося. Тому я сподіваюся, що ми цю війну просто візьмемо та й виграємо у наступному році. І що тоді я теж зможу поїхати до рідного для мене Криму, от, да, де моя гілка сім'ї жила, багато поколінь. От, і для мене ось це стане перемогою, коли я стану десь, прислонюся спиночкою до колоколу на Херсонесі і буду дивитись на море, де там, де десь лежать кості мого прадіда. От. Тому так.
От покликано те, що, ви знаєте, був проведений рейтинг, і багато українців, вони сподіваються, що наступний рік, 2023, він буде набагато щасливішим, ніж, наприклад, вони думали в 2021-му, який буде 2022. От як вдається українській нації ось цей позитив зберігати для того, щоб вірити в те, що все буде? Чи це ЗСУ так впливає?
Настільки поганими були минулі роки, що в наступний рік може або бути кращим, або для когось не бути взагалі. Так прозвучить цинічно, але тут вже у нас ситуація пан або пропав. Оскільки ситуацію пропав немає сенсу розглядати саме з філософської точки зору, да, <laughs> бо, я, як казали, власне, тебе нема і сприйняття нема, то ситуацію пан ми, власне, зараз і розглядаємо. Тим більше для цього є об'єктивні просто чинники, для цього останні півроку на фронтах вони демонструють, що ми потроху, поволі, але перемагаємо, і від перемоги в деяких аспектах нас відділяють приблизно 90 кілометрів території. Тому це добре, це, власне, вселяє в нас оптимізм, і цей оптимізм допомагає нам жити і боротися.
Цікаво, що наступний рік – це рік виборів президента у Росії, а наступний, відповідно, Верховної Ради і президента в Україні. І тепер тут ось про що я щойно подумав. Якщо Україна перемагає, це говорить про те, що Путін навряд чи обереться попри всі там все, що можливо. Але при тому Україні потрібно перемагати для того, щоб ми могли обрати собі владу на наступні 5 років, бо під час військових дій і, відповідно, військового стану виборів не буває. Тому, умовно кажучи, українцям дуже потрібна перемога в наступному році.
Власне так, власне, нам вона потрібна і для всього, і для внутрішньої стабілізації, і для економічної стабілізації, і тому, що у нас поки що зберігається такий моментум, як то кажуть американці, таке вікно можливостей, за якого ми можемо багато зробити. Нам зараз не треба доводити було європейцям, що нам треба давати статус кандидата в ЄС. А нам не треба було доводити там американцям, чому нам треба давати зброю. Ця ситуація може не тривати довго. Хто знає, що там відбудеться, де там прийде черговий Трамп до влади, і у нас трішечки погіршиться ситуація. Тому поки в нас є це вікно можливостей для перемоги Росії, для внутрішньої стабілізації, для прийняття відповідних законів, для вичищення України від різного мотлоху, для входження в європейські та євроатлантичні структури. Ось поки все вікно є, і ним треба користуватися. От, це національний інтерес.